Отак непомітно і раптово, а за вікном уже і осінь. Ну, завжди як осінь ми що? Ми любимо романтизувати. Осінь, за вікном дощ, сидиш, дивишся в вікно, дощ лє, тепла ковдра, там чай, какао якесь, щось з цього. В руках книжка. А яка книжка, спитаєте ви? О, а я вам відповім. Радий вітати вас на своєму YouTube-каналі. І сьогодні будемо говорити про книжкові плани на осінь.
А вже осінь прийшла у мій сад.
Якийсь є певний сентимент створювати плани, потім дивитись, дотримався їх чи не дотримався. Це бажання, ця пристрасть до укладання якихось саме книжкових планів, вона нікуди не дівається. Перед тим, як говорити про книжкові плани на осінь, на завершення року, потрібно, напевно, спочатку звіритись з книжковими планами на рік. Такі плани в мене були, відео виходило. На даний момент досить успішно те, що намітив собі, те, що планував прочитати, читаю. Як би це дивно не звучало, але книжкові плани працюють трішки. Тоді перед початком року я запланував собі прочитати Капітулу Дюни, я її прочитав, Таємну історію Дони Тарт теж прочитав, Колонію Кідрука, це було нелегко і довго, але теж прочитав. По детективам було «Шовкопряд», це друга частина серії детективів про Корморана Страйка від Роберт Гелбрейт, прочитав. І заключна частина трилогії від Ніколаса Натодага 1795 теж прочитав. Але не прочитав я одну цеглинку під назвою «Маленьке життя» Гані Янагіхари. Всі, напевно, вже її прочитали, всі про неї говорили. Історія, яку охарактеризували як та, що ділить життя на до та після. Ну і, в принципі, логічно, що книжка з моїх річних планів потрапляє в осінні плани. Ну, так вийшло, що перекочувала, докочувала, дожила ця книжка до осені. І я не передумав, я все ще планую її прочитати, тому прочитаю цієї осені. Тим паче, якраз вона там має бути сумна, щемка. Тут і така книжка, в принципі, що там влітку не було можливості десь її з собою тягати, брати на якісь вилазку на природу чи прогулянки, суто через об'єм. А восени, коли зазвичай все читання зводиться до того, що ти читаєш вдома, це якраз ідеальний варіант. Тому довго, знову ж таки, на ній зупинятись не будемо, але перша така книжка, на якій можемо зафіксуватись, вже є. Також були ще дві книжки в моїх річних планах, і тут цікаве формулювання, що були, тому що поки що я не планую їх читати. Це «Республіка дракона» Ребекки Кван, це друга частина трилогії. Першу я читав, мені дуже сподобалось, і якось так з часом сталося, що відкладав, відкладав прочитання другої частини, і поки що не так багато і фентезі читаю, і поки мені Не прям що цікаво повернутися до цієї історії, тому я її відкладу до кращих часів, як то кажуть. І схожа історія спіткала раніше, ніж їх повісять, Джо Аберкромбі, це теж друга частина трилогії. Теж поки що немає натхнення і бажання. Да якось так, не знаю чому, але так буває, напевно. Але що-що, а Відьмака читати я не кину. Це якраз сьома заключна частина основної сюжетної історії мені залишилась. Володарка озера. Її я планую прочитати, точно буду читати. Теж поки не бачу сенсу зупинятись зараз на ній. Ну, це Відьмак, що тут ще додати. Особливо зараз, коли дев'ята частина невдовзі вийде. Вона там якась приквельна, але тим не менш, раз в рік десь, здається. Ні, дві, напевно, книжки в рік Відьмака я читаю. Тому якось так. Це така друга книжка, яка точно йде в осінні плани. І також не можу не розповісти про "Життя хлопця" Роберта Маккемона. Це книжка, яку я дуже хочу прочитати, і вона от буквально в найближчих моїх планах. І відразу ж на початку вересня я до неї перейду. Дуже хочу прочитати, дуже багато позитивних відгуків чув, і зараз ця книжка, здається, в кінці весни вийшла. І зараз те, що от єдине, що мені трапляється, це постійні дуже позитивні відгуки на цей роман. Тому поскоріше хочеться і собі познайомитись. Я такі підліткові містичні історії полюбляю. Містика, якісь історії дорослішання, ідеально для осінніх читань. Це третя книжка, яку я точно на осінні плани виношу. І також, якщо вже ми перейшли до цього, відразу, напевно, треба проговорити про Дискосвіт Террі Пратчетта. Стабільно десь дві книжки на рік з цього циклу я читаю. Стабільно мені хочеться повертатись в цей світ. І в мене там по плану щось із цього. У нас тут "Чаротворці" та "Віщі сестри". "Чаротворці" — це продовження підциклу про Ринсвінда, третя частина. І "Віщі сестри" — це продовження підциклу про відьом, друга частина. Там вони за хронологічним порядком теж поруч ідуть. Якусь з цих прочитаю, можливо, якщо поталанить, обидві. Глянемо, як піде, але одна точно, ну, це не обговорюється. Теплий, такий веселий, з приємним гумором всесвіт, який побудував Террі Пратчетт, це те місце, в яке хочеться повертатись, особливо холодними осінніми вечорами. Ну і яка ж осінь без детективів, без вбивств, трилерів, розслідувань, серійних маньяків? Ну, ви зрозуміли. У мене тут дуже багато всього різного, дуже багато всього різного. Але є певні книжки, які точно в моїх планах. Одна з таких — "Кар'єра лиходія" Роберт Гелбрейт. Це третя частина серії детективів про Корморана Страйка. Дуже мені подобається ця серія. Дуже мені сподобалась друга частина. І, якщо чесно, Третю хотів майже відразу читати, але все ж таки якось, поки книжка їхала, змусив себе слідувати своїм початковим книжковим планам і читати книжки, які вже запланував. Надовго відкласти не зміг. Щойно захочу прочитати якийсь детектив, щойно буде така можливість. «Кар'єра лиходія» – це мій прям перший вибір, і це книжка, яка от 100% попадає в книжкові плани. Так, а далі я, напевно, покажу весь асортимент детективів, який в мене є. Просто, ну, <laughs> щоб ви не розслаблялись, ну і не даремно ж ці книжки купував, що вони на поличці стоять, хоч покажу. Так, в мене є ось таке видання «Поворот ключа» Рутве, раритетне, ну такого вже не знайдете. Таке тільки в мене і в мене, більше дійсно ні в кого нема. Ще в м'якій обкладинці, без цих всіх кольорових зрізів і пафосу. Але бережу його як зіницю ока і таку чекаю нагоду, якусь поїздку чи ще щось, коли, ну, питання ергономіки і ваги і об'єму книги важливі, тому не знаю, можливо прочитаю, можливо ні. Теж є детективні серії, цикли і автори, яких я читаю на регулярній основі. Серед таких є Жоель Дікер і «Справа Аляски», це третя частина. Забув, що я багато забувати став. <laughs> Коротше, у Жоеля Дікера всі детективи окремі, але є трилогія, яка не те щоб сильно пов'язана між собою, але там пронизуючий персонаж, цей письменник Маркус Гольдман. О, згадав. Ось, і «Справа Аляски Сандерс» — це третя частина про Маркуса Гольдмана, чи якось пов'язана з нього, точно не знаю. Можливо, її буду читати, можливо, ні, подивимось. Також Стівен Спотсвуд і, знову ж таки, третя частина його детективної серії про Уілл Паркер і Ліліан Пентекост. Марія Ланг, класика скандинавських детективів, «Король наш Конвалія з гаю». Я вже знайомий з авторкою, читав, брешуть не тільки вбивці. І тут на цю книжку, в принципі, шансів більше її прочитати суто через об'єм. І вона трішки відрізняється, тому що це все ж таки в бік класики детективу, це все ж таки така, ну, можна сказати, камерна, суто детективна історія без домішок, коли є злочин, і є розслідування, і є фінал. Тому, якщо б можна було ставити, то на цю книжку вірогідність, що я її прочитаю, все ж таки вища. Далі Рей Бредбері, його «Цвинтар для божевільних», це друга частина його трилогії детективної. Не знаю, насправді, чи прочитаю, чи ні. Дуже специфічна трилогія детективна, в якій дуже багато всього намішано, яка дуже химерно, заплутано написана, так божевільно. Треба такий свій специфічний настрій під те все діло, тому подивимось. Хотілося би, але Буде видно. Також не можу не розповісти про Стіга Ларсона і першу частину трилогії про дівчину з татуюванням дракона під назвою «Чоловіки, які ненавидять жінок». Теж дуже хотів би прочитати. В мене була, в принципі, майже вона в річних планах, дуже близько до них. Але об'єм трішки відштовхує, тому що і так дуже багато об'ємних книжок, не так багато часу. Ну, трішки це збиває читацький темп, коли там по півмісяця йде на книжку, я все ж таки не робот і читаю не прям що дуже багато і не прям що швидко, тому доводиться миритись з цим. Ще один детектив від скандинавського автора Девіда Легеркранца під назвою «Темна музика». Що цікаво, Девід Легеркранц дописував цей далі частини до «Дівчини з татуюванням дракона». Це Міленіум, не пам'ятаю, наскільки туди книжок входить. Коротше, ви зрозуміли. Теж особливо великих очікувань від цієї книжки нема, але скандинавський такий детектив зі своєю такою стилістикою, як випаде карта, як фішки, ви поняли, розставляться. Дуже багато всього. Щось точно прочитаю, а от що саме? Також сюди можна віднести Ю Несбьо «Кров на снігу». Можливо, цей детектив доживе якогось таки зимового часу, не знаю. Є ще Умберто Еко «Ім'я Рози». Тут теж, хоч, в принципі, ну це детектив, можна сказати, що це детектив, але до якихось детективів, трилерів рука якось і не підніметься його віднести, тому що це вже якби і класика світової літератури, і глибоко філософський роман, в якому дуже багато всього намішано, і там політичного, і інтриги, високоінтелектуальна робота, тому теж вимагає специфічного настрою, специфічного часу для прочитання, але в планах таких, в шорт-лісті є, подивимось. І не можу не розповісти про книжку від фінського письменника Анті Туомайнена. «Чоловік, який помер». Це має бути дуже круто, і ця книжка в мене є в планах. Я її от випадково знайшов, випадково відкопав. Це має бути золото. Я такі книжки абсурдні з чорним гумором полюбляю. Я думаю, що це має бути щось схоже на «Чоловік, що виліз у вікно та зник», саме по рівню абсурдності, комічності, трагікомічності. Тут у нас історія про чоловіка, у якого там все добре, він успішний, і тут він раптово дізнається, що все, нажився, скоро помирати, і він там перед смертю ще намагається владнати якісь свої справи і так далі. Якісь, ну, навколо цього якісь пригоди починають закручуватись. Тут помість така і детективу, і трилеру, бойовику, і чорної комедії. Має бути цікаво. Я таке полюбляю. І цю книжку все ж таки дуже хотілося б прочитати найближчим часом. Також про меланхолійне, щемке, на подумати. Не можу не розповісти про Туве Дітлевсен, друга частина її автобіографічної такої трилогії під назвою «Юність». Є ще «Заміжжя». Я, в принципі, і другу, і третю, я думаю, прочитаю. Вони невеличкі, необ'ємні. Особливо тут показувати, якось зациклюватись. Книжки, в принципі, на один вечір. Але дуже майстерно, дуже поетично написані. Тому теж в планах. Так, і ще якщо душа забажає чогось щемкого, сумного, меланхолійного, то в мене на такий випадок теж є невеличкий списочок книг, серед яких я зможу обрати, які теж знаходяться в шорт-листі. Це «Страшне добро» Джо Браунінгеро. Теж книжка, яка в мене певний час вже знаходиться і яку хотілося б прочитати. Ніяк не випадає такий нагідний настрій до цієї історії, але в планах є. Куди ж без Кадзуо Ішігуро, «Похований велетень», ну, яка осінь без Ішігуро, самі розумієте, то він мав тут бути, його видатна робота. Сподіваюсь, вистачить часу і зможу все це прочитати, якщо чесно. <laughs> Не хочеться виділяти щось. Все оце хотілося б прочитати. І «Квітнева відьма» Майгуль Аксельсон теж варто уваги, варто значити. Такі величенькі очікування в мене від цієї історії. Дуже сильно мені її радили. Судячи з усього, книжка має мені сподобатись, є для цього всі предпосилки. Тому бережу її і так обережно відкладаю, теж під правильний час, правильний настрій. Ну і по короткій прозі, звісно, тут в мене Гемінгвей, теж яка осінь без Гемінгвея. «Чоловік без жінок», оповідання, збірка оповідань. Не так багато серед збірок оповідань в мене залишилось непрочитаних у Гемінгвея. Мені здається, це якраз єдина серед тих, що видавництво Старого Лева видавало. Ну і в цілому по короткій прозі не такі великі плани. Можливо, щось ще з Бредбері буде, але особливо, окрім цього, ну, більш нічого немає, більш нічого не планую. Ну і в кінці ще не можу не розповісти про «Аркан вовків» Павла Дерев'янка. Дуже популярна, розхайплена, надзвичайно розхайплена історія. Я розумію, що тут є десь і місце такому піару. Ну, все ж таки, коли ця історія виходила у іншого видавництва, такого розголосу не було.
А тут раптово книжка влітає в всі топи, ледь не найкраще фентезі, яке тільки може бути. Я дуже скептично до таких гучних заголовків і маркетингових ходів відношусь. Я людина не заангажована, мені нічого не присилали, не засилали, але цікавість взяла гору, і хочеться спробувати для себе зрозуміти, наскільки ці всі відгуки, ці всі дифирамби відповідають дійсності, тому що у книжки, в принципі, це як з пітьмою. Тим паче, видавництво Старолева, якщо зробить чорний цей зріз кольоровий, то це вже знак. <laughs> Ми випустимо бестселер, нікому не скажемо, але знаки будуть. І тут, в принципі, як з пітьмою, вже її відомість, якась така обговорюваність в усіх колах, в принципі, змусила мене, підбила мене до того, щоб придбати та при можливості познайомитись з українським фентезі. Хоч я, як я вже на початку відео казав, не прям що останнім часом читаю фентезі, тут все ж таки можна зробити виключення. Це у нас трилогія, тому подивимось. Перші частини трилогії я в будь-якому випадку читаю успішно, а там буде видно. Не знаю, як то все показати, розмістити, але якось так. Такі приблизно мої книжкові плани на цю осінь, на завершення цього року. Щось конкретне, щось не дуже, <laughs> ну, як завжди. Сподіваюсь, зацікавив вас деякими книжками. Буду вдячний вам за коментар в підтримку каналу. Це дуже допоможе. Хотів би почути, яку книжку плануєте ви, якусь одну, можливо, хоча б напишіть, яку обрали для себе на осінь. Якщо буде натхнення і трішки більше можете свої книжкові плани розписати. Буду чекати вас під відео в коментарях для обговорення. Також натисніть вподобайку, якщо відео вам сподобалось, підпишіться на канал, якщо не зробили цього раніше якимсь дивом. Гарного вам дня та мирного неба і здійснення всіх ваших книжкових планів. Побачимось!
А вже осінь прийшла у мій сад, я ж не кликав її, йди назад.